Я розкажу вам історію, яка була недавно. У мене недавно був сольний концерт, і сольний концерт — це відповідальна штука. Ти треба цілу годину жартів пам'ятати, пам'ятати, які говорити, інтонації, все, налаштуватися і просто бути класним. І я сижу, налаштовуюсь, все йде нормально. В якийсь момент до концерту залишається 3 хвилини, і мені дзвонить мама. Я беру трубку, кажу: "Алло, мам". Вона каже: "Що ти робиш зараз?" Кажу: "Сольний концерт у мене через 3 хвилини, от сижу, готуюсь". Вона каже: "Хорошо, я понял, Богдан. Дивись, приїжджали менти, шукали тебе. Ну, у тебе зараз сольний концерт, давай, що я настроєння ти не портила, після нього поговоримо". І кладе, ну як кладе трубку, вони ж, блядь, на цю кнопку не вміють натискати, да? Вони просто кладуть телефон в карман, щоб ти, якщо хочеш, міг жити з ними їх день далі. Я вже серед розсади і ключей чую. Ні, Богдан не скоро буде дома. У нього ще сольник Хрещатик 19, а у вас 1,5 години, може, успієте.